Привет.
День добрый, Виталий. Как вы думаете, у мирового сообщества так же, как и у Путина, нету красных линий, раз они проглотили каховскую водичку, умылись и не отреагировали, не проснулись?
Конечно, нет.
Я так думаю. Поэтому у меня нет доверия к мировому сообществу. Мы с вами уже беседовали, я на те...
Мировое сообщество слишком размытая тема, а вот организации, действительно с вами согласен, к ним никакого доверия уже нет. Они полностью себя показали как бесхребетная организация.
Да, поэтому, в отличие от вас, я человек верующий. Кстати, хотел вас спросить, как у историка. Я знаю, что вы атеист, но для вас Иисус Христос — это историческая личность или нет?
Нету ни одного исторического подтверждения, к сожалению.
А можно я косвенный факт приведу?
Ну, косвенных фактов можно сколько угодно приводить, но есть только упоминание у Иосифа Флавия, но, ну да, и скорее всего это позднейшая вставка.
Ну, для вас, как для историка, просто это будет... Это я знаю, там один раз, что...
Это не имеет значения, был он исторической личностью, не был.
Может быть. Не, я вам приведу
Для верующего это не имеет значения.
Ну да, просто я хотел бы у вас как у историка спросить. Там есть такое событие, когда Нерон спалил Рим. Знаете, кого он обвинил в этом?
Христиан. Но это ж не значит, что был Христос.
Да, там Википедия. А какой это год был?
Я не помню. Ей-богу.
Ну, это начало 70-го года.
Ну и что?
Ну, а христиане появились после 30-го, ну, в 40-х годах.
Возможно.
То есть, смотрите, это современники Иисуса Христа.
Это люди, которые верили, что Иисус Христос был.
Они нет, не, верили те, которые не видели, верили.
Нету
Они видели, они видели.
доказательства, что они его видели. Понимаете, нету письменных доказательств, что эти люди видели Иисуса Христа.
Ну, я понял. Ну, на самом деле,
Где Рим и где Палестина? Разницу чувствуете в расстоянии?
ну, понятно. Ну, евреи были сосланы, переселены по всей территории Рима еще со времен Вавилона.
Не факт, что те евреи, которые были в Палестине и якобы верили в Иисуса Христа, были в Риме, когда там был Нерон.
Не факт. Был там, например, был такой человек, как Павел, и он говорил о том, что он был последний из тех, который видел воскресшего Иисуса Христа, а было, говорит, 500 человек, которые были...
Я тоже могу говорить о том, что я видел Иисуса Христа, понимаете? Мне же не поверят.
Не, это правильно сделают. Я бы тоже вам бы не поверил.
Правильно?
<laughs> Правильно.
Да, абсолютно правильно.
Но я говорю о современниках.
Поэтому почему я должен верить в каких-то Павлах?
Ну, смотрите, например, Евангелие от Луки — это человек, который себя говорил о себе как о историке, да, он писал как историческая личность. Он говорит, что я беседовал с современниками Иисуса Христа.
История как наука появилась в XIX веке.
Это вы ее называете так, сегодня называете так. Но она всегда, я современные историки так ее называют.
Это все историки так ее называют.
Раньше она писалась по другим канонам, по другим принципам.
Человек... Ну, вы не понимаете, что такое история и какие принципы истории. Зачем вы мне это говорите? Ерунду. Откровенно говоря. Извините, что это грубо.
Это ваше личное мнение.
Это не мое личное мнение.
Или мнение вашего круга современных историков.
Это мнение историков.
Понимаете, есть, смотрите, если сегодня мне кто-то говорит о том, что научный мир утверждает...
Не надо мне рассказывать о методологии изучения истории. Я вас умоляю.
Я не лезу в
Вот и не лезьте. Вот и закройте этот вопрос.
ваше поле, я не лезу.
Просто-напросто не рассказывайте.
Я смотрите, я хочу объяснить, что я хотел сказать.
Вот просто-напросто не рассказывайте. Не нужно, я вас умоляю. Ну просто не нужно. Не лезьте не в свою сферу.
Я закрыл эту тему.
Все.
Я закрыл эту тему. Вы же меня услышали?
Большое спасибо. Большое спасибо.
Не загорайтесь. Я знаю, что это у вас щекотливая тема, вы на нее реагируете как, ну, ладно.
Большое спасибо. Большое спасибо. Большое спасибо.
Так я понял. Так мы будем общаться?
На какую тему?
Ну, меня интересует тема теологии.
Меня эта тема мало интересует, я мало что смыслю в теологии.
Хорошо, тогда меня интересует роль, например, религии в сегодняшней войне.
В какой войне?
Современной темы. В войне между Украиной и Россией.
В войне между Россией и Украиной никакой роли.
Да. Никакой роли.
Никакой.
А почему Путин столько денег?
Религия всегда используется политиками в своих определенных целях.
Ну так все-таки есть какая-то роль ее?
Это использование религии политиком, это не роль религии как таковой.
Да, да.
Это несколько другое.
Это, я согласен.
Одно дело, если это религиозные войны, например, во Франции, где религия имела принципиальное значение.
Ну, межконфессионально, я понимаю, о чем.
На сегодняшний день она не имеет значения в данном конкретном случае, с моей точки зрения.
Почему, тогда по-другому задам вопрос. Почему такие мировые религии, как протестанство и католики, когда-то поддержали Гитлера, а сегодня православие поддерживает Путина?
Кто вам сказал, что протестанство и католики поддержали Гитлера?
Давайте загуглим.
Папа Римский поддержал.
Давайте загуглим.
Ну, загуглите, это же не значит, что все католики поддержали Гитлера.
Давайте загуглим.
Это значит, что Папа Римский имел конкретно вот такую позицию. Тут и гуглить не надо, там пи какой-то 12 или какой.
Там куча фотографий, где зикхуют они там.
Вы можете сейчас найти фотографии, где зигует даже британская королева, потому что до того, как Гитлер начал Вторую мировую войну, зигование не воспринималось как что-то негативное. Когда в 1936 году в Берлине проводилась Олимпиада, есть куча видео и фотографий, где чернокожие американские спортсмены зигуют, стоя на вот этих вот, ну, первое, второе, третье место, как оно называется.
Я понял.
То есть это тогда не воспринималось как что-то ужасное. Это сейчас мы воспринимаем зигование как элемент нацизма, потому что нацизм принес вот такие беды, а тогда это не воспринималось.
Ну, потому что тогда у них тоже не было красных линий, они их пересекали. Но моя организация, которую можно я закончу фразу?
Я вам объясняю ситуацию.
Я закончу фразу. Я закончу фразу.
Да заканчивайте фразу.
Моя организация понимала, что значит зигование, и она с 1936 года уже была в...
Какая ваша организация?
Я закончу.
Так я ж вопрос задаю.
Я сейчас, я же веду к этому. Она с 1936 года уже была в концентрационных лагерях Дахау, уже там находилась.
Какая ваша организация?
Сегодня эта организация экстремистская в России, свидетели Иеговы.
Я понял. У вас есть конкретно...
Поэтому,
Подождите, ну что вы спешите? Я не люблю такой спешки.
да, я жду, я слушаю, слушаю.
У вас есть какие-то, ну, конкретные факты, что ваша организация, ну, с 1936 года, что она там делала? Как она реагировала?
В концентрационных лагерях было за то, что она выступала в своих публикациях против,
Против зигования?
нет, нацистского, тогда нацистской партии, которая, я же объясняю за что.
Мы сейчас говорим... Послушайте, послушайте меня.
Они не зигховали, не признавали,
Послушайте меня, послушайте меня. Они выступали против зигования как формы приветствия или против нацизма как политической...
против нацизма. Против нацизма выступали.
А мы говорим, вы задали вопрос о зиговании. Я вам объяснил ситуацию по зигованию. Я не думаю, что ваша организация выступала против зигования. Она выступала против нацизма как такового.
Я вам объясняю, объясню.
Но начали мы разговор с зигования.
Свидетели Иеговы в нацистской Германии, приходя на заводе, 2000 сотрудников начинали фразу «Хай Гитлер» день, он отвечал «День добрый». И не кидал, не скидывал руку. Это происходило везде и всюду.
Это не значит, что они негативно относились к зигованию как таковому. Это значит, что они негативно относились к нацистскому режиму.
Как это?
И это была форма протеста против нацистского режима, но не против зигования.
Я вам объясню. Я понял, вы не понимаете это. Мы не отдаем ни зигу, ни честь тоже не отдаем, понимаете?
Вы не понимаете меня. Вы не понимаете меня, я не понимаю вас.
Это одно и то же.
Все.
Смотрите, это форма отдания чести. Мы не отдаем честь людям.
Ну и слава Богу.
Поэтому или так, или по-другому, или еще как угодно, на коленях.
Это ваша личная точка зрения.
Мы не делаем это.
Я рад за вас.
Поэтому, ну,
Ничего не имею против. У вас еще какие-то вопросы есть по истории?
по истории меня интересует только или современная, вы специалист по Киевской Руси, ну, меня особо эта тема не интересует. Меня или, скажем, христианство первое, или иудаизм, или сегодня современное христианство. Это мои темы.
Я вас понял. Значит, не будет дальше диалога. У нас с вами разные темы.
Неудивительно.
Удачи вам.
Это нормально, это нормально.
Я тоже так считаю.
Люди разные.
Все, до свидания, удачи.
До свидания.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
У вас кумедна майка, і на ній щось або литовською, або латвійською. Я зарані вибачаюсь, я не розумію прибалтійських мов.
То латина.
Латина. Ага. Veritatis. Окей. Ну, дуже схоже, погодьтесь, на щось литовське чи латвійське.
Мабуть, я не знаю ні литовської, ні латвійської.
Ну, все, я не освічений в цьому плані, тому вибачаюся, що ляпнув щось лишнє.
Ви про що тут спілкуєтесь?
Ну, взагалі-то, відверто сказати, я сьогодні вирішив включити Україну, от напряму Україна, Україна, без всяких там VPN-ів, а щоб задати українцям декілька, от абсолютно буквально 2-3 питання.
Ну, по-перше, у вас показує Росія. Почнемо з цього.
Я не знаю чому. Ви вже не перший, хто мені це говорить, я живу в місті Київ.
Мені пише, що в місті Київ у мене стоїть чат рулет на розширення, я це бачу, але паралельно з цим Росія.
Чому так показує, сказати вам не можу, але я вже чув, мені про це говорили.
Зрозуміло. У вас якісь питання були?
Тоді я перейду до питання. Ставлення до країни Білорусь і її мешканців. Ваше особисте.
До країни чи до держави?
До держави, країни.
Держава і країна – це різні речі.
Наприклад, виберіть, як вам зручно.
До країни абсолютно нормальне ставлення, всі країни прекрасні. До держави Білорусі, яка є однопартійною, по суті, диктатурою, відношення негативне.
Угу. Угу. І мешканці? Загалом 9 мільйонів.
Я мало спілкувався з мешканцями Білорусі для того, щоб своє судження про них висловити.
Добре, а якщо проаналізувати їхню поведінку за останні 472 дні, наприклад?
Звичайне населення звичайної тоталітарної держави.
Угу. Ну, то добре, в принципі, добре. Тобто ви здатні їх справдати, понять, простіть, як то кажуть, і забудь.
Це ваш висновок, я не маю права на нього претендувати.
Ну, якщо я не правий, поправте мене, скажіть, що це не
Це ваш висновок, це ви маєте на нього абсолютне право.
так.
Окей. А якби просто от із фантастики Росія замість України напала на Білорусь, чи допомогла була б Україна на стороні Росії, чи була б Україна на стороні Білорусі?
Не знаю.
Ну, це просто фантастика, тут немає правильної і неправильної відповіді, просто ваша думка.
У мене нема думки з цього приводу. Ще якісь питання будуть?
Ну, у вас немає думки. Нема.
На це питання в мене немає думки, да?
Ну, добре. То, напевно, і на наступній теж не буде.
Не буде, то й не буде. До побачення.
На все добре.
Удачі.
Слава Україні!
Героям слава.
Ви чомусь сумний, що стало?
Ви хочете поговорити про мій настрій? З задоволенням поспілкуюсь.
Угу. Ну, я бачу, що ви
Сижу вже годин 6, спілкуюсь з росіянами. Це результат спілкування з росіянами.
перебор, 6 годин – це занадто. А от дуже цікаво, зміст вашої розмови, вашого витрачання вашого часу на спілкування з росіянами.
Я теж так думаю.
У вас є якась мета, чи ви просто познущатися над самим собою?
Скоріше друге, ніж перше. Сьогодні. А взагалі в мене власний канал.
Я розумію.
Історичного спрямування.
Мені вже підказали. А зміст тоді, ну, наприклад, ну, зміст, що ви їм хочете донести якусь думку, а що тоді?
Упасі Господь. Я до українців доношу думку. У мене 95% глядачів – це українці і тільки 5% росіяни. До росіян донести думку неможливо.
Ну,
До українців можливо.
просто цікаво. Ну, візьмемо, ви витратили 3 години часу на спілкування з росіянами. Яка мета, ну, такого марнування?
Мета не конкретного сьогоднішнього дня, а в цілому, я ж вам кажу, донести до українців думку, що росіяни в переважній більшості своїй представляють собою жителів, які підтримують повністю війну Російської Федерації проти України.
Так. Тобто ви так погано думаєте про українців, що, типу, існують якісь...
Це ваш висновок, я не претендую на ваші висновки.
Ні, я просто...
Або ви слухаєте мене і можете якось коментувати, ну, я не буду коментувати ваші висновки.
Мені просто цікаво, я намагаюся зрозуміти, тому що коли я спілкуюся з росіянами, інколи по 3 години так само, ну, в мене є чітка мета.
Добре.
І мені цікаво мета інших людей. Тобто
Я вам пояснив, а як ви це зрозуміли, це ваша справа.
донести думку українцям, що росіяни якісь там, ну, зразу виникає питання, невже існують українці, які ще не знають про Росію, про росіян?
Я впевнений, що це існує. Так, існують такі українці. Я знаю їх достатньо багато.
Які, попри те, що бомбляться українські міста, вони вірять в хороших русських.
Ну, звичайно, у нас навіть є представники у владі, хто несе подібний меседж в народ. У нас єдиний марафон, в принципі, на цьому вибудовує своє транслювання. У нас канал Freedom, вибачте мене, вимагає від українців переходити на російську мову. Тому вас це дивує? Тобто, ну добре, от наприклад, я із тих людей, да, який вважає росіян.
Послухайте, чоловіче добрий, я спілкуюся на історичну тематику. Якщо ви хочете зі мною поспілкуватись на історичну тематику, я залюбки з вами поспілкуюся.
Одне єдине історичне питання, як до історика.
А решта мене цікавить постільки, поскільки.
Як до історика одне питання і все, в мене не буде більше питань. Скільки років Україна воює вже з Росією?
Що ви розумієте під словом Україна? Українську державу, Україну як країну.
Українську державу, українську націю, українські українців.
Це надзвичайно широке питання, відповіді воно не має так, як ви цього хочете.
Ну, я любаю, я не хочу якусь певну відповідь.
У вашому питанні є маніпуляція, як тільки ви приберете цю маніпуляцію і поставите чітко питання, про яку Україну ви маєте на увазі, тоді я зможу відповісти на ваше питання.
А скільки їх? Я не знав, що їх декілька.
Кого?
Україн,
Пояснюю, що є Україна як країна, є Україна як держава. Що ви маєте на увазі під словом Україна? Країну чи державу?
держав, людей, націю, країн.
Державу, людей. Розумієте, ви перераховуєте зразу чотири речі, а від мене хочете якоїсь однозначної відповіді.
А як їх можна відповісти?
Ви якось виберіть однозначне питання, кого ви маєте на увазі під Україною, тоді, можливо, я дам відповідь на ваше питання.
Кого я маю на увазі під Україною?
Да.
Складно як все.
Да, в історії дуже складно.
Ну, я маю на увазі українця.
Якого українця?
Навіть того, що живе в Канаді зараз. От візьмемо таку
Українець, який живе в Канаді зараз, можливо, і не воює з Росією. Ви якось поставте по-людськи питання.
Ну, почекайте, він там в Канаді опинився, тому що його родичі.
Поставте, будь ласка, коректно питання. Тоді я дам на нього відповідь.
Окей. Чи перемогла Україна в 1945 році і чи має якесь відношення держава Україна до 9 мая і оцієї всієї?
Держави Україна на 45-й рік не було. Це була квазідержава.
Так.
Українська Радянська Соціалістична Республіка в складі Радянського Союзу.
Так.
До так званої перемоги мають відношення всі народи колишнього Радянського Союзу.
Угу.
Я ні. І ніколи не мав.
Ну, ви ні. Ви ж не народ.
9 травня я був вимушений святкувати.
Ви людина, ви не народ. Я ж сказав,
Дуже, дуже, дуже величезна кількість, наскільки я знаю, українців намагалася навчитися у німців вбивати красних.
дуже велика. Це дуже така фраза оптична. Понад 200 тисяч українців, понад 200 тисяч,
Так, це немало. Свідомо пішли.
понад 200 тисяч українців намагалися вибудувати незалежну Україну 100%. Понад 200 тисяч воювали або на боці Вермахта, або у допоміжних загонах, типа Хіві і так далі.
Так. Так.
І понад 3, по-моєму, з половиною мільйона українців воювали в лавах Червоної армії. Так що українці були різні. На жаль, чи на щастя, не знаю, але різні.
Тобто частина українців, ви як історик мені зараз, ну, я просто намагаюся зрозуміти, ну, підсумувати, чи я зрозумів правильно. Частина України, назвемо це, не перемогла в цій війні, а частина України в цій війні перемогла.
Та це ваш висновок. Я не розумію, про що ви говорите взагалі.
Ну, я просто, чи правильно я його зробив?
Я не знаю, це ваш висновок, я не буду його коментувати. No comment, це кажуть.
No comment. Окей.
Ви хочете, щоб я коментував, вибачте, кожну вашу відповідь?
А ваше, тоді ваше особисте ставлення до людей, які останні, там, скажімо, 32 роки святкували, там, чи 30 років святкували День перемоги разом з росіянами.
Нормальне ставлення, допоки Росія на нас не напала.
Угу. Тобто, якби Росія не напала, святкувати
Я вважаю, що ми б і далі святкували 9 травня.
і далі б святкували. Ну, дуже багато людей не святкували і були категорично проти його існування взагалі.
Нічого не маю проти, щоб багато людей були проти.
Наприклад, завтра команда Офісу виходить і говорить: ми вирішили, що треба починати перемовини з Росією і вибудовувати подальші дружні стосунки.
Любі друже, як то кажуть, у вас є якісь питання по історії, і я залюбки від...
Так, ну, ваша особиста.
І ще раз кажу, якщо у вас є якісь питання по історії, я залюбки з вами їх обговорю. Ви мені кожен раз пропонуєте питання або якоїсь фантастики, або сучасності і так далі.
Ні, ну, якщо потрібно буде, я вибачаюся, але чесно, якщо мені потрібно буде, ну, якісь знання історії, я піду в бібліотеку, візьму книжку по історії, почитаю. Я з вами, в принципі, планував поспілкуватися, ну, як людина, без всяких там, а почитай то, а почитай сьо.
Чудово.
Бо за мною теж стоять багато книжок, ну, я не витягую зараз кожну з них і кажу вам, почитайте цю, щоб отримати ту відповідь, чи почитайте ту, щоб отримати ту думку. Тому дякую вам, ну, успіхів в будь-якому випадку.
Прошу. Навзаєм.
Дай Бог, щоб українці почули вас і нарешті зрозуміли, що росіяни якісь там погані. У вас дуже добре то виходить.
Дякую. До побачення.
Тут такий був. Що він від мене хотів?